Чорт возьми, Боже, справедливий і милосердний. Зроби так, щоб я собі це яблуко взяла. Я так, Господи, яблуко захочу. Поможи мені, Боженьку. Ох, чорт. О, Боже, дякую. Ти почув мою молитву. О, значить, милі друзі, я собі це яблуко, милі друзі, трусанула. Бог чує молитви. Навіть як я попросила, милі друзі, Ісуса Христа це яблуко, і мені відразу дав, і я його струсанула, і зараз буду хрумати. О, добре. Будь-яку люди, будь-яку Бог проблему вирішує, щоб благословити, допомогти нам. Трусанула і маю. Там які класні. А гнилі не аж. Не дуже. Тут такі хороші яблука. Господь Ісус, я так хочу яблуко, поможи мені ще цього то з дерева зірвати. Ух ти, які яблучища. Усе то розуміється. Усе то розуміється. Усе то класно. Вау. О, яке там яблуко гарне. Я його вікно з'їм. Класно. Таке добре яблуко велике. Не знаю, чим його мені збити. Нема нічого.
О, погляньте, милі друзяки, яка красіща. Я так хочу те яблуко велике. І я вірю, що мені Ісус Христос дасть його, бо Він є Бог, який може все. Як я хочу те яблуко. Яке воно там велике. Я не можу дістати. Була б я така велика. Була б я дуже-дуже велика, і я б його собі дістала і з'їла.